Ну що, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про цифрову акварель. Чому я взагалі вирішила її спробувати, про мінуси і плюси, а також про мою нову любов до всяких скетчевих замальовок природи. Взагалі, піти і спробувати акварель було доволі спонтанним рішенням. От знаєте, коли буває, тако в людини починається якась криза ідентичності, а в мене почалася криза в конкретному етапі малювання. От, наприклад, я починаю малювати якусь роботу, роблю ескіз, потім його трошки підчищаю, бо зазвичай я лайн не малюю в більшості своїх роботах, хіба що час від часу, але дуже рідко. І от конкретно на етапі розфарбовування вже починалися якісь проблеми. І я для себе виявила, що от мені щось дуже не подобається в цьому процесі, щось воно мене не влаштовує. Тож я подумала, що, можливо, варто спробувати щось нове. І так як Clip Studio мені дає таку можливість, думаю, як і більшість програм для малювання, дуже часто в них є різні пензлики з імітацією різних матеріалів, наприклад, там олівці, або олійні фарби, або спиртові навіть маркери я бачила. Взагалі матеріали на будь-який смак для будь-якого творчого процесу. Але я вирішила, що хочу собі спробувати акварель, бо мені вона, не знаю, чомусь здалась, певно, найбільш цікавою з цих всіх матеріалів. Було би цікаво спробувати щось нове, тож я пішла в YouTube шукати якісь туторіали. Бо, чесно кажучи, перше моє враження про цифрову акварель було жахливим. І зараз я поясню, чого. Бо перше, що я подумала, що це взагалі не акварель, що це взагалі якесь намахалово і хто робив ці халтурні пензлики. От, це було моє перше враження. Тому що коли я заходила, наприклад, на Pinterest і дивилася роботи і картиночки інших художників, як вони малюють в цій техніці цифрової акварелі, це дійсно виглядало як акварель. Воно було видно, що це digital, але digital акварель, це все ж таки було акварелем. А коли я пробувала щось робити, в мене нічого не виходило, це якась була непонятна фігня. І я вияснила для себе, що, коротше, digital аквареллю теж треба вміти малювати. Ну і так як в мене є непоганий такий досвід в малюванні традиційною аквареллю, бо під час навчання мені довелося намалювати чимало портретів і натюрмортів аквареллю, тож в мене вже є який-не-який досвід в використанні цього матеріалу. Ну і через це у мене все ж таки в моїй голові було якесь конкретне очікування щодо того, як ці пензлики мають себе поводити. Але в діджиталі вони себе поводять трошки по-іншому. Тож, так, мої очікування і реальність трошки не співпадали. Але я таки пішла на YouTube досліджувати цю тему, дивитися якісь туторіали. І дійсно на YouTube виявилося просто колосальна кількість туторіалів, якихось підручників, просто абсолютно поетапних відео з процесом роботи, де до найменших деталей тобі розкажуть, як працювати цифровою аквареллю. І, чесно кажучи, дивлячись на ці туторіали, я реально захопилася. Це дуже залипчивий процес. Так що я на хвилі натхнення пішла пробувати і собі. І друга спроба малювання цифровою аквареллю виявилась не такою вже й поганою. Навіть почало щось виходити. І тут я скажу, напевно, що якщо ви раніше малювали традиційною аквареллю і захотіли перейти на digital акварель, то до цього процесу створення робіт дійсно потрібно привикнути, в нього потрібно влитися. Наведу невеличкий приклад. Коли в традиційній акварелі ви кладете фарбу, а потім біля неї ще одну мокру пляму фарби, то вони змішуються самостійно і перетікають одна в одну. А в діджиталі тобі потрібно брати окремий пензлик, щоб змішати два кольори. Також, що мене особисто на початку ще дратувало в цифровій акварелі, не знаю, чи у вас так є, але, напевно, це з моїми пензликами так воно працює. Це те, що коли тобі потрібно залити однотонну пляму, тобі потрібно, не відриваючи від екрана, заливати колір. Бо якщо відпустити руку від екрану і знову починати накладати пляму, то другий шар вже буде темніший. І це, чесно кажучи, не дуже. Мене трошки піддратовували оці от чіткі контури пензлика. Ні, ну звісно, можна його потім розташувати іншим пензликом, аби не було цих чітких ліній. Але мені щось воно, коротше, не подобалося в цьому процесі. І, ну, чесно кажучи, до таких нюансів треба звикнути, що от спочатку ти малюєш, потім ти, коротше, оце от береш і розташовуєш. Тому що в звичайній традиційній акварелі, то ти просто там накладаєш фарбу, вона тобі собі змішується, тече, якось так експресивно, живо, ти нею працюєш. А тут, коротше, аби оце все експресивно і живно, то тобі прям спеціально треба робити конкретними іншими пензликами. От, коротше, якось воно так. От такі, коротше, якісь мої невеличкі порівняння щодо того, яка цифрова акварель і традиційна. Хоча, згідно з тим, що порівнювати тут нема особливого сенсу, то кажуть, всьому є свої плюси і мінуси. Але от якщо ви, наприклад, хотіли там спробувати цифрову акварель, і щоб ви не стикнулися з очікуванням і реальністю, яка може бути, що ви очікували одного, як воно буде працювати, а воно насправді працює зовсім по-іншому, то от вам трохи розказала і описала, бо в мене отакі от якісь враження були, і я вам про них розказую. Ну і в принципі, загалом я використовувала всі існуючі пензлики, які є в Clip Studio, але декілька я завантажила з галереї, бо мені вони здалися доволі цікавими. Я десь тут їх вставлю, може ви собі захочете десь їх закачати, будете мати на увазі. Це все безкоштовні пензлики. Також в цих скетчах, які я тут зараз малюю на екрані, я використовувала ще один скачаний пензлик, це типу імітація олівця. Але, чесно кажучи, я взагалі цей олівець використовую майже завжди і всюди. Я ним, коротше, малюю і ескізи, і навіть лайн наводжу іноді, якщо є настрій. Це взагалі для мене must have. Конкретно в цих скетчах, то я малювала ним ніби простим олівцем. Хоча в своїй назві Там написано, що це імітація кольорових олівців, але він виявився для мене настільки супер універсальним, що я от реально використовую його майже всюди. Коротше, одним словом, вийшла якась така безплатна реклама олівця, хоча він там безкоштовний, але ну не знаю, щось мені захотілося розказати, який це офігенний олівець. Коротше, вертаємося до акварелі, бо мене вже понесло в якісь кущі, пензлики, оце все, текстури, господи, пішло-поїхало, одним словом. Ну і вертаємося до цифрової акварелі. В процесі всіх моїх спроб освоїти цифрову акварель мені дійсно почало подобатись. Ось ці малюночки овочів поки що мені найбільше подобаються, вони якимись такими дійсно, напевно, акварельними вийшли. Ще от були якісь такі динозаврики, скелети динозаврів, я іноді щось таке полюбляю помалювати. Може, тут теж будуть відео про мої такі палеонтологічні замальовки. Можливо, я колись про таке відео зроблю, мені таке подобається іноді малювати, але поки що не про це. Одним словом, мені дуже подобається якісь робити такі легкі, швидкі замальовки, скетчі, і для цього, ну, акварелі, я вважаю, воно просто ідеально підходить. А тож, оці два малюночка поки що мені найбільше подобаються, бо в мене були різні спроби, були і дуже невдалі, а особливо з портретами. Щось воно в мене останнім часом не подобається малювати людей. Ми ще до цього дійдемо, але поки ні, поки я їх не малюю. Так, і поки я не забула сказати, без чого акварель в діджиталі не буде виглядати акварельно. А це текстура паперу. А зазвичай її викладають окремим шаром в слоях. Я свою текстуру паперу скачувала в галереї Clip Studio, але я думаю, що в інтернеті можна там знайти, написати там PNG текстура паперу і собі вставити, і воно теж буде так працювати, або створити свою власну текстуру паперу і накласти її в своїй роботі. Там, в принципі, хто як працює. Є взагалі супер різні варіанти текстур, там дрібнозернистий папір, ще якийсь там зернистий папір. Там можна, наприклад, навіть вставити оцей полосатий папір, хоча я не знаю, хто любить полосатий папір для акварелі, але може хтось полюбляє таке. І буде у вас такий ефект, ніби ви малюєте на папері. Дуже, чесно кажучи, приємні відчуття. Я раніше не знала, що можна так робити, але коли почала отак от використовувати оцей папір, то дійсно процес роботи став набагато приємніший. Взагалі, конкретно в цьому спідпейнті я не використовувала саме текстуру паперу, а взяла таку більш дрібнішу, бо мені якось сюди воно просто більше пасувало. І ці скетчі, дійсно, вони, напевно, вийшли не супер-мега-акварельними, не знаю, чого так. Я просто в процесі, поки малювала, щось собі так задумалася, так, знаєте, влилася в процес, і в мене, можливо, вони конкретно не вийшли супер-акварельними. Хоча, може, оцей кущик, але хто його там знає. І малюнки в мене вийшли такі в трохи змішаній техніці. От. Але інші роботи в мене виглядають більш акварельно, я сподіваюся. Але я думаю, що не так важливо, бо, чесно кажучи, результат мені подобається. Скетчі вийшли доволі непогані. В акварелі існує таке правило, що потрібно переходити від більш світлих відтінків до темних.
І це правило працює як і в традиційному, так і в цифровому малюванні. Тож у мене вийшла тут акварель не в чистому вигляді, а можливо в більш змішаній техніці. Я тут не зовсім йшла від світлого до темного, я спочатку темного намазюкала, а потім його вибілила, висвітлила. Коротше, одним словом, трошечки в мене воно все пішло не за планом. Останнім часом мені щось так подобається робити такі швидкі скетчеві замальовки. В ідеалі я мрію, що можливо вийти на природу і помалювати з натури, поробити якісь фотографії, можливо, потім вже малювати в діджиталі, але поки що немає в мене такої можливості поїхати на природу, мене оточує лише бетон і асфальт, що насправді дуже сумно, а я би дуже хотіла десь вибратись на природу. Це у мене момент ниття, трошки пожаліюся, поскиглю, що хочеться мені на природу. <laughs> Розумієте, хочу втікти в ліс подальше. Та й, в принципі, чого я взагалі вирішила останнім часом взятися за малювання природи. Та й взагалі, отак от, чого людям хочеться малювати отак от природу, якісь пейзажі, якісь такі скетчі природи. Ну, орієнтуючись на свої відчуття, я можу сказати, що, напевно, людям хочеться якоїсь такої свіжості, легкості, виразності, бо іноді, живучи у такому міському темпі, ритмі життя, постійно ходячи на роботу, тобі хочеться трохи відпочити душою, а природа, вона, знаєте, отака от спокійна, комфортна, звісно, буває періодично небезпечна, це медвідь прийде, вкусе за сраку, але давайте ми це вже опустимо. От і в мене останнім часом такі відчуття, мені хочеться більше на природу, мені хочеться десь там в лісі посидіти, якісь замальовки поробити, бо я насправді дуже втомлена. Я так ще трошечки понию, не знаю, кому тут цікаво, але я трохи понию. От, коротше, відчуваю себе дуже втомленою, а ще я останній місяць дуже і дуже погано сплю. А від того, що я погано сплю, мене все дратує, а в особливості люди. Оце ж розумієте, вони ходять, зі мною розмовляють, а я дратуюся, а ще іноді буває, люди задають такі тупі запитання, і ти думаєш, господи, де мені втікти подальше? Я не хочу слухати, як зі мною говорять. Непонятно чого на роботі. Ну, я після цього всього стресу, недосипу приходжу додому, намагаюся щось робити, малювати, бо малювати мені треба. І от я заходжу в Pinterest, бачу там знов людей, знов портрет. І я така, ой Боже, я не хочу, коротше, людей бачити. Ну, я думаю, ну якщо не надихають люди, якось воно так не цікаво, то, напевно, варто взяти за щось друге. От, і я вирішила, що буду малювати природу, ну бо, ну, знаєте, природа то не люди. <laughs> А от дерева це зовсім інше. Ну от що дерево? Дерево стоїть, собі росте, тіньок кидає, іноді дає смачні плоди. Ну, я вважаю, це просто ідеально. Ну, нічого не треба більше. Ідеально, дерево, пеньок. Що ж може бути? Воно не говорить до тебе, не дратує тебе. Вибачте, я дуже втомлена. Ну, вибачте мені за таку токсичність.
Ви мене не знаєте, можливо, перший раз це відео дивитесь, а я тут зараз розказую, яке непонятне що, але ну вже що є. Але обіцяю, що я насправді дуже добра і приємна людина. Це просто якесь таке відео вийшло розмовне. Насправді інші відео будуть цікавіші. Це просто відео якесь таке. Я не знаю, мене щось, я говорю, і мене трохи заносить. Ну і взагалі, знаєте, оці природні замальовки, вони мені здаються дуже комфортними, бо щось, не знаю, може в мене якась травма після навчання, цього всього художнього навчання, там, де, знаєте, малювання людини, це щось було таке сакральне, це щось, до чого треба дойти. Так що це, можливо, відчувається, знаєте, якась трохи відповідальність, що це має бути правильно, анатомічно, не криво, не косо, а нормально. Тому, можливо, десь під свідомому рівні я трошки відчуваю якусь напругу, коли малюю людей. А з природою якось зовсім по-іншому, якось простіше це робити, якось комфортніше, я не так себе заганяю щодо того, як воно виглядає. Хоча, звісно, в малюванні навколишнього середовища, пейзажів є свої малювацькі правила, але все ж мені з ними більш комфортніше, ніж там з тою анатомією людей. В малюванні природи мені дійсно хочеться якоїсь більшої легкості, простоти. На початку малювання оцих скетчів я, чесно кажучи, навіть якось не виводила оцю побудову, я просто зразу почала такими легкими лініями малювати форму пенька, дерев, кущів. Швиденько так накидала, наскетчила. Сильно лінії не виводила, а ви знаєте, чисто такими штрихами, які підкреслюють форму. Ну, а потім вже заливала кольором і там промальовувала якісь деталі, листочки, тіньочки. Тож, давайте вже, напевно, підводити підсумки цього відео, і я скажу, які я побачила плюси в цифровій акварелі. І, напевно, першим плюсом це буде, що нею, чесно кажучи, при бажанні дійсно можна імітувати акварель. От якщо влитися в роботу, зрозуміти, як це працює, то це дійсно акварель, і нею дійсно можна малювати акварельно. Це великий плюс. А другим плюсом може бути те, що, напевно, коли в традиційній акварелі ще не бажано робити якісь помилки, бо ти їх вже не виправиш, то в цифровій акварелі ти дійсно можеш відмінити і стерти помилку. Тобто тут набагато зручніше в цьому моменті, що от те, що є таким можливим мінусом традиційної акварелі, в цифровій того мінуса не споглядається. Ну і третій головний плюс, напевно, який може бути в цифровій акварелі, це економія на матеріалах. Бо, чесно кажучи, акварельні пензлики і особливо акварельний папір дуже навіть дорогі, особливо 100% бавовна. От, ну і це, напевно, всі плюси, які в мене спали на думку, бо при великому бажанні, що цифрове, що традиційне мистецтво може бути чудовим способом вираження вашої творчості, і що цифрове мистецтво, що традиційне можна використовувати в там ілюстраціях, відкритках, в портретах. Ви можете що там, що там малювати, воно все одно буде гарно. Так що ось такі висновки в мене були в цьому відео. А, і ще наостанок, поки я не забула сказати, коли я шукала різні туторіали, як працює цифрова акварель, чесно кажучи, В більшості випадків мені випадали відео, як малюють аквареллю саме в Procreate на iPad. І я вам скажу, що, ну, чесно, акварель там дуже прикольно виглядає. Я не знаю, чи ці художники використовують скачені якісь пензлики, чи вже вбудовані в Procreate, але я, ну, дуже аж обзавідувалася, бо це дійсно дуже, дуже, дуже воно якось приємно лягає, дуже там якісь гарні і приємні пензлики. У мене немає iPad і немає Procreate, тож я не можу сказати за власними відчуттями, але за тим, що я спостерігала, це дійсно дуже приємно от саме на iPad малювати аквареллю. От в мене якісь такі ще були спостереження. Так що, якщо у вас є iPad і є Procreate, і ви в ньому малюєте в цифровій акварелі, то можете написати, як вам. Я з радістю почитаю. А ще ви можете щось додати від себе, якщо ви більше і довше малюєте аквареллю, бо я так десь приблизно місяць-півтора тільки в'їхала в цю тему і ще не дуже в цьому професіонал. Коротше, так що ви пишіть, мені буде дійсно цікаво прочитати. А ще, можливо, підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобаються мої відео, їх ще тут буде дуже-дуже багато. Я постараюся їх робити якомога частіше. От, а я прощаюся, так що всім па-па!